Привіт всім! Я вирішила не відкладати ідею з Ютубом в довгий ящик і записати своє перше таке довге відео, свій перший довгий контент прямо у себе в спальні, просто в такому звичайному одязі, без ідеальної картинки, тому що, мені здається, головне – це сенси, які я сьогодні хочу вкласти в цю нашу з вами розмову. І сьогодні я буду говорити про дуже класну тему, дуже важливу, мені здається, це помилки експертів-новачків, які тільки починають вести блог. Загалом я спеціалізуюсь на тому, щоб навчати саме експертів, да, це психологи, нутриціологи, фітнес-тренери, тобто будь-які люди, які надають послуги іншим людям або продають свої інфопродукти. І я дуже часто помічаю, коли до мене приходять учні, що вони робили до того, як прийти на навчання, да, і чому це не привело їх до результату. І також я помічаю під час навчання, що не дає деяким людям зробити свій перший результат, тому що 100% конверсії немає на жодному навчанні, і у мене її також немає, і я спостерігаю за людьми, які не доходять до своєї точки Б, і роблю завжди висновки стосовно того, що на це впливає. Сьогодні буде 5 пунктів. Перший, який, мені здається, найважливіший, це чекати моментального результату та не вміти витримувати напругу в момент, коли твоя дія прямо тут і зараз не принесла тобі грошей. Оскільки у кожного завжди є своя точка А, і якщо, наприклад, ви були людиною, яка взагалі не вела блог до того, нічого не розповідали про себе, не було жодного навіть особистого, хоч якогось там контенту, то коли ви починаєте його вести, у вас може бути трошки довший шлях, ніж у людини, яка раніше, ну, хоч якось там лівою ногою той блог вела. На початку, коли ви будуєте все з нуля по цеглиночкам, ви прикладаєте багато зусиль, кратно більше зусиль, ніж отримуєте результату. Це база, так у всіх, так було і у мене. Справа в тому, що на той момент, коли це робила я, я робила це на азарті, на такому прям дофаміновому якомусь всплеску, і можна так це назвати. Я не звертала увагу на те, що результату немає прямо тут і зараз, тому що я тримала в голові свою велику глобальну ціль, яка має бути пізніше. Не у всіх так виходить, і дуже багато людей провалюються емоційно в момент, коли, здається, я роблю сторіс, якісь там пости пишу, якісь там рілси, якісь там прогріви. Да? Якщо ви, наприклад, там пішли до людини якоїсь навчатися, робите разом з нею якийсь контент, навіть правильно робите, да? Чому я кажу про навчання? Навіть якщо ви робите все правильно, у вас може не бути моментального результату, тому що людям, які вас дивляться, потрібно звикнути до того, що ви експерт, що ви щось пропонуєте, що ви щось продаєте, їм потрібно стати лояльними до вас, їм потрібно вам довіритись, їм потрібно зрозуміти, що ви справді експерт в цій темі, і на це потрібен час. Це, по суті, як побудова будь-яких відносин. Ви можете провести паралель з відносинами, наприклад, в парі. Коли ви зустрічаєте людину, з якою там з часом пов'язуєте своє життя, на перших етапах, там перший день, тиждень, місяць знайомства, ви ще не довіряєте їй на 100%.
Ви ще не можете на 100%, як правило, сказати, ну, за виключенням деяких випадків, що це та людина, з якою ви хочете провести все своє життя. Тому що ви будуєте по цеглиночках цю довіру. Так само відбувається і у блозі. Не чекайте, будь ласка, від людей моментальних результатів. Я розумію, що вам здається, що я так багато всього роблю, ну я хочу хоч якийсь результат побачити. Але успішну людину від неуспішної відрізняє навичка іти далі навіть тоді, коли результату немає. Тому що він з вами точно станеться. Не може бути такого, що ви будете робити, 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 накопичувати потенціал, а результату не буде. Це просто базово неможливо. І чим далі ви йдете, тим швидше ви будете перестрибувати на нові рівні і робити нові результати, тому що в Інстаграмі все працює по правилу геометричної прогресії. Ви спочатку вийшли там на перший там дохід, умовно $500, потім ви стрибнете на $1000, якщо будете все робити правильно, стратегічно, потім у вас вже може бути $3000, тобто тут немає лінійності, тут може бути перестрибування через певні етапи. Інстаграм так працює, якщо ти все робиш правильно, але щоб це отримати, треба пройти перший непростий етап. І я хочу одразу перейти до другої помилки, тому що вона для мене переплітається з першої. Це приймати рішення не йти на навчання одразу по маркетингу і продажам, якщо ви, наприклад, хочете з нуля розвивати блог. Дивіться, ви точно не знаєте правильної стратегії, у вас точно немає розуміння, як на даний час працює Інстаграм і що потрібно робити крок за кроком, щоб отримати свій результат. І ось тут якраз може, якщо ви самі намагаєтесь щось робити, у вас може не бути жодного результату в моменті, і ви можете провалитися, да, емоційно в цю історію і не піти далі. Як мінімум, тому що у вас немає підтримки поруч, да, бо навчання – це, як правило, якесь ком'юніті, якийсь ментор, якийсь наставник там, і так далі. Це якесь таке вже поле створюється, да, в якому вам комфортно існувати і рухатись до своїх цілей. Тобто шансів провалитися емоційно в такому випадку набагато менше. Але окрім того, на навчанні, класному, якісному навчанні, вам дадуть стратегію, індивідуально підлаштовану під вас, і ви зможете з цією стратегією набагато швидше отримати свій перший результат. Це очевидно. І очевидно, що якщо ви ніколи не стикалися з сферою маркетингу, продажів саме в Інстаграмі і хочете в це іти заходити, очевидно, що ви самі навряд чи зможете цей результат отримати. Я раніше говорила про те, що ви будете самі до свого результату карабкатися дуже довго, але зараз я притримую думку, що ви його взагалі, скоріше за все, не отримаєте, тому що тут так багато нюансів в тому Інстаграмі, тут так багато треба знати і розуміти з точки зору опрацювання клієнтів, з точки зору просування, ми про просування сьогодні ще поговоримо, з точки зору контенту, з точки зору точок продажів. Ну, коротше, тут так багато всього. Я не уявляю, як людина, яка не мала причетності до цього, може якось сама прийти, додуматись, ну там, навряд чи вам впаде яблуко на голову, і ви там зрозумієте, як все працює, не забравши цей опит у іншої досвідченої людини, яка точно знає і вміє, і дає це іншим. І якщо, наприклад, взяти мій досвід, да, я тут буду вам в Ютубі передавати, як правило, свій досвід, То я, як тільки у мене з'явилась думка розвивати блог, я тоді паралельно працювала в наймі, і я одразу пішла на курс по маркетингу, я одразу пішла навчатись, і потім я пішла на другий курс, на третій, на четвертий, тобто я не зупинилась в цьому своєму розвитку, але це не означає, що вам так само потрібно стільки курсів по маркетингу, бо це моя історія, як стала маркетологом. У вас може бути ваша власна, але це точно мені допомогло дійти до тієї точки, в якій я є зараз, тому що моє перше навчання показало мені, як правильно, дало мені результати, і я зрозуміла, ну, як мінімум, таку схему, траєкторію руху. Я зрозуміла, як діяти, у мене не було хаосу, у мене була система. І я вважаю, що якщо ви ніколи не вивчали маркетинг і продажі і хочете заробляти з інсти, то, пожалуйста, підіть на навчання і навчіться це робити правильно. Ну і наступна типова помилка, яку я дуже часто зустрічаю, це відсутність просування. Відсутність системного регулярного просування. Дивіться, я почала вести блог десь рік і 8 місяців тому орієнтовно. З того моменту мій таргет не вимикався жодного разу на довгий термін, вимикався тільки тоді, коли я перероблювала макети на рекламу, або ми щось змінювали у воронках, але він не вимикався просто тому, що я так захотіла. І велика частина бюджету мого заробленого з блогу реінвестується в просування. Але на моменті, коли я тільки починала, то у мене не було що реінвестувати, да, і я просто гроші, які заробляла в наймі, вкладала в бюджет. Я просила у чоловіка частину грошей на таргетовану рекламу, але буду чесною, коли я починала просуватись, тоді прям підписник коштував набагато дешевше, ніж зараз. Тоді у мене підписник коштував там 5 гривень на початку, і перші свої 5 тисяч я набрала от через такий алгоритм, у мене прям, ну, класно залетіла реклама, а зараз у мене вже підписник може і 2 долари коштувати, і 3 долари, і це вважається нормою на сьогоднішній день, да, а тоді, ну, тоді було, звісно, круто. І я тоді, якщо по-чесному прям з вами говорити, да, у нас тут такі чесні розмови, я тоді вмикала таргетовану рекламу прям з кредитної картки, потім заробляла гроші з блогу, ну, приходили нові люди, я їм продавала послуги, я перекривала кредитну картку. І так було доволі довгий проміжок часу, тому що окрім цих інвестицій, я одразу починала створювати команду, брати асистента собі в роботу, мені треба було платити зарплату, мені треба було там оплачувати якісь фотосесії і так далі, щось таке для блогу. Тобто, ну, я на початку, мабуть, 100% реінвестувала з зароблених грошей для того, щоб вирости. Я тому швидко виросла. І от тут питання, да, до вас, як ви плануєте рости, якщо ви не приводите в блог нових людей? Якщо ви почали вести блог, заробили перші гроші, там могла бути якась база лояльної аудиторії, яка готова у вас купити одразу. Ви її продали, гроші витратили, да, і потім сидите і думаєте, що робити далі. Так от моя вам порада – системно просуватися, не вимикати таргет, завжди виділяти на нього кошти. Якщо ви прямо з нуля починаєте, у вас зовсім немає підписників, да, вам доведеться вкладатись в таргет, тобто Вирости органічно, там через рілси і так далі, ну, можна, але я ніколи на це не орієнтуюсь, тому що таргет для мене зрозумілий. Ти вклав туди якусь кількість грошей, ти приблизно розумієш, скільки ти отримуєш підписників, да, і потім ти зможеш монетизувати цю аудиторію. Коли ти знімаєш просто рілси, я не експерт по рілсам, тому, можливо, мені так здається, але, ну, знову ж таки, я маю досвід там своїх учнів, ти не можеш прогнозувати цю історію. Тобто ти не знаєш точно, скільки тобі прийде людей, і тобі треба багато часу, енергії, ресурсу вкладати в те, щоб знімати ці рілси, шукати якусь свою робочу схемку, і там, дай Боже, один там залетить з якоїсь кількості. Ну, тобто для мене це важче набагато, мені от простіше просто вкластись це грошима. І на цьому етапі я хочу, щоб ви собі також зрозуміли, що Інстаграм – це бізнес, як і будь-який інший. До нього потрібно відноситись як до бізнесу. І коли ви, наприклад, приходить вам думка відкрити якусь кав'ярню, да, от вам приходить ідея відкрити кав'ярню, ви хочете з цього потенційно потім заробляти. Що ви робите в цей момент? Ви інвестуєте в це гроші. Ви інвестуєте гроші в приміщення, в кавомашину, в ту саму рекламу, якісь там білборди, ще щось, да, можливо, реклама та сама таргетована або Google реклама і так далі. Тобто ви інвестуєте в це гроші. Чому так вийшло, що мало хто сприймає, що Інстаграм – це той самий бізнес, який потребує певних інвестицій на початку, коли ти з повного нуля. Одна справа, коли до мене приходить людина, у якої там охоплення в сторіс там 100 уже є, як мінімум, там, ну хоча б 50, да, і ми можемо там частинку людей монетизувати, ну тобто продати свої послуги і реінвестувати швиденько в рекламу. Інша справа, коли там людина, ну, вообще новачок, вона, ну, просто собі блог там почала там з нуля, у неї там 10 людей дивиться її сторіс. В такому випадку без інвестицій не вийде, і в будь-якому випадку без інвестицій рухатись далі, просуватись, рости не вийде. Але коли у вас є якась база аудиторії, то там можна справді спочатку продати. У мене більшість учнів, вони приходять на курс, не запускають одразу таргет, використовують наші інструменти, продають послуги тим людям, які їх дивляться, і лише потім створюють автоворонки і запускають таргетовану рекламу. Ось, але ви маєте для себе зрозуміти, на якому ви не були рівні, просуватись ви маєте системно і регулярно. Да? Зараз у мене вже є там 10 тисяч аудиторії, можна сказати, ну так багато аудиторії, вимикай рекламу, продавай цим людям, кайфуй від життя. Але ні, я знаю, що реально один з моїх секретів росту – це постійно-постійне просування. І це не тільки таргетована реклама, це реклама у блогерів, це конференції, за які я плачу гроші. Да? Я плачу гроші, щоб виступати на конференціях. Я виступаю у Києві, як правило, і це також приводить мені нову аудиторію, да? Ну і працює на мою медійність. Це взагалі така робота вдовгу, жодна конференція одразу не дасть вам якийсь там вау ріст, але це все працює на перспективу. Маю сказати, що ці конференції також дуже дороговартісні. От у мене там остання конференція, я за неї там заплатила $1000. При тому, що мені там прийшло умовно там 100 підписників з цієї конференції. І зрозуміло, що не всі ці підписники – це моя цільова аудиторія, не всі підуть у мене одразу купувати.
Тобто, ну, я, по суті, вклала більше, ніж отримала в моменті, але в перспективі я точно отримую більше, якщо не буду зупинятися. Наступна помилка – це вести просто сухий експертний блог, в якому, крім вашої експертності, нічого іншого немає. От знаєте, там, наприклад, ви психолог, ви вирішили почати вести блог, продавати людям свої послуги, і ви тільки оці психологічні теми піднімаєте, піднімаєте, щось розповідаєте, показуєте відгуки, розповідаєте якісь кейси. Дай Боже, що ви це робите, тому що більшість експертів це не роблять. І взагалі не транслюєте себе, своє особисте життя, свої цінності, свій шлях взагалі в житті, шлях в професію, шлях до того взагалі усвідомлення, до того життя, яке у вас є зараз, взагалі там свої якісь інтереси, як ви проводите дні, що вам подобається, що не подобається, з ким ви проводите ці дні. Тобто, да, коли ви це не транслюєте, не показуєте, у вас цього в блозі немає, то аудиторія базово не може стати до вас лояльною. Тому що лояльною аудиторія стає завдяки особистому контенту. Я постійно це повторюю і буду повторювати. Особистий контент будує відносини, не експертний. Експертний є доказом того, що до вас можна як до експерта прийти і ви можете вирішити мою проблему. Але якщо я не розумію, що ви за людина, прийняти рішення до вас прийти мені буде набагато важче. І, звичайно, особистий контент збирає найбільшу кількість реакцій аудиторії, зворотнього зв'язку, найбільші охоплення, і це якраз той момент, коли ви можете з аудиторією стати прям такими близькими родичами, друзями, можна це по-різному називати, але саме в цей момент людина інша по ту сторону екрану несвідомо приймає рішення вам довіряти, особливо коли у вас з'являються точки дотику певні. Ну, наприклад, ви любите на вихідних там дивитися серіали, і інша людина любить дивитися серіали, і вона така дивиться на вас і думає: клас, прикольно, ми схожі. Інша людина, там, наприклад, проводить час зі своєю дитиною або зі своєю собакою ввечері, і ви це робите, і людина: о, прикольно, ми схожі. Там, вам подобається певний колір або певний стиль одягу, іншій людині він подобається. Да, це точки дотику. Ви таким чином показуєте і знаходите ці схожості з людьми, які вас дивляться. Якщо цього не буде, то, на жаль, і очікувати постійно високих класних продажів у блозі ми не можемо. Це дуже рідкісні випадки, коли експерт веде сухо експертний контент, просто піднімає свої якісь експертні теми і продає регулярно класно на високі чеки. Я роблю на даному етапі мільйонні запуски, да, там перший запуск мільйон, другий запуск 1,5 мільйони, третій запуск зараз там тільки почався, і ми вже 10 тисяч доларів зробили, там нічого ще не встигши базово зробити. Чому? Тому що я не веду блог просто як маркетолог. У мене в блозі є і собака, і мій чоловік, і мої переживання, і про моє дитинство, і про мою вагу, і про мої факапи, і, ну, про все на світі. Я розповідаю, у мене highlights багато закріплено саме особистих тем. І нова людина, яка до мене приходить, дивиться мої highlights і розуміє, що я за людина, розуміє, чи сходимось ми чи ні.
І дуже важливо, ви маєте зрозуміти, що це окей, якщо ви комусь не підходите. Це окей, якщо ви десь не збігаєтесь по цінностям. Ви не маєте перед собою тримати задачу подобатись всім і бути для всіх. Ні. Вам потрібно в своєму блозі зібрати своє ком'юніті, людей, з якими ви схожі, і людей, які будуть готові купувати ваші послуги, залишатись з вами, слідкувати за вами і десь навіть наслідувати вас. Це нормально, да? Тому що ви поступово, поступово в блозі стаєте такою рольовою моделлю. І особистий контент – це не просто показувати, знаєте, як багато хто показує, що я сьогодні поїла, де я погуляла, як я там відпочивала, от подивіться, як у мене все круто. Це також має бути, це такий зовнішній life, да, але має бути ще внутрішній life. Внутрішній life – це ваші думки, переживання, ваше становлення як особистості, ваші факапи, як я вже сказала, де у вас що виходить, а де не виходить, ваші сильні та слабкі сторони, ваші відносини з чоловіком, з дитиною, з собакою, з родичами, з сестрами, з братами, ваше оточення. Це все в рамках того, що ви готові транслювати, дуже раджу транслювати. І наостанок на десертик я вам залишила таку дуже важливу річ, да, помилку, на мою думку, це порівнювати себе з іншими експертами. Перша фраза, головна, яку я кажу всім своїм учням: завжди хтось буде крутіший вас. Неважливо, на якому ви рівні, завжди буде хтось крутіший вас. Не буде такого, що ви станете найкрутішим. Якщо у вас є паттерн себе з кимось порівнювати, ваш мозок завжди знайде, з ким себе порівняти. Але штука в тому, що ви знаходитесь в точці, в певній, в точці А, і порівнюєте себе з людиною, яка вже в точці Б, забуваючи, що у цієї людини так само була точка А. І вона так само проходила цей шлях, який проходите ви зараз. І я за те, щоб надихатись іншими. Це справді класно дивитись на інших, на їх шлях, на те, як вони там стали тим, ким вони є. Да, брати з них якийсь приклад, просити поради, слідкувати за ними, щось брати у них, навіть десь копіювати якісь їх звички, тому що людина, якою ви надихаєтесь, вона такою стала не просто так. У неї є якийсь певний стиль життя, якісь дисципліна якась, скоріше за все, да? Якісь принципи у житті, цінності, якийсь тип поведінки специфічний, за рахунок чого вона своїх цілей досягала. І вам потрібно навчитися помічати це і думати, що я можу собі взяти від цієї людини, але не думати, що я нікчема, а ця людина класна, да, і просто себе втоптувати, знаєте, в гівно, хочеться сказати, тому що з вами щось не так. З вами все так. Ви апріорі людина, яка гідна усього, чого бажаєте. Але є не дуже приємна новина, доведеться працювати над тим, щоб отримати цей результат.
Іноді дуже плідно працювати, іноді працювати більше, ніж захочеться, тому що те, що комусь там щось падає на голову і можна намедитувати собі круте життя, можливо, я не знаю, я просто так не вмію, да? Я вмію працювати, і все моє оточення, яке класно живе, має класні результати, також плідно працює. І тому я вірю більше в плідну працю, да, ніж в те, що через якісь такі абстрактні штуки можна отримати бажані результати. Я за те, щоб все поєднувати. Поєднувати свій духовний розвиток, поєднувати роботу з матеріальними інструментами, реально такий хард, да. Я за те, щоб це все в собі об'єднувати, знаходити в житті цей баланс взагалі і між духовним і матеріальним, і між тим, щоб налаштовувати свій мозок на позитивні результати. Я вважаю, що думки сильно впливають на те, що в нашому житті відбувається, і ми справді можемо своїми лише думками змінювати <laughs> все, що навкруги нас, але паралельно з тим треба закотити рукава і йти до своєї цілі вперто, впевнено, без знецінення себе. І пам'ятати, що кожна людина, яка зараз для вас там ідол якийсь там і так далі, людина, яку ви наслідуєте, вона так само починала з нуля, скоріше за все. І я би тут керувалась думкою, що якщо у цієї людини вийшло, то вийде і у мене. Я сподіваюся, що сьогоднішнє відео десь показало вам ваші помилки, десь підсвітило вам важливі думки, які зараз вам потрібні, тому що якщо ви його подивились, то воно точно не просто так опинилося у вас в рекомендаціях, або там не просто так ви його знайшли. І я хочу попросити написати в коментарях, можливо, в чому ви пізнали себе, або, можливо, яка моя думка сьогоднішня була для вас, ну, прям найцінніша з усіх, да, що ви з собою забираєте. Це дуже важлива практика для вас самих, тому що таким чином ви закріплюєте в мозку взагалі ту ідею, да, яку потім понесете з собою в життя. І сподіваюсь, щось в вашому житті ця ідея змінить. І обов'язково підпишіться на мій канал, це моє реально таке перше довге ось таке розмовне відео, і мені буде дуже цінно, якщо вас тут буде ставати більше, це для мене буде ознакою того, що те, що я роблю, я роблю не дарма, і що це комусь потрібно, і тоді я буду більше своїх світлих думок вам тут показувати.